Якщо в програмі Excel вам необхідно обчислити суму, то це можна зробити кількома різними способами. В цьому відео розглянемо ці способи. Спосіб перший – це додавання всіх клітинок по черзі. Клацаємо два рази в необхідній нам клітинці, пишемо дорівнює і потім за допомогою знака плюс додаємо всі необхідні клітинки. Потім натискаємо Enter. Другий спосіб – це використання функції sum. Два рази клацаємо мишкою, ставимо знак дорівнює, потім англійськими літерами пишемо sum, відкриваємо дужку, виділяємо необхідні нам клітинки і натискаємо Enter. Третій спосіб – це використання спеціального значка на верхній панелі. Виділяємо необхідні нам клітинки і натискаємо значок «Сума». Спосіб чотири – це використання спеціальної комбінації клавіш. Виділяємо необхідні нам клітинки і нажимаємо комбінацію клавіш Alt дорівнює. І останній п'ятий спосіб – це використання інструменту під назвою «Швидкий аналіз». Виділяємо клітинки і знизу справа у нас з'явиться піктограма. Клацаємо на цій піктограмі, обираємо підсумки і сума. Пишіть в коментарях, яким способом ви користуєтесь для обчислення сум в програмі Excel.